Добрий ранок, шановні друзі. Адвокатське об'єднання «ВСуді» на зв'язку. Сьогодні розповім про ситуацію, в якій ми зі своїм клієнтом опинилися з нашої ініціативи. І ситуація ця в тому, що з 2019 року між моїм клієнтом та його сусідом існував земельний спір. До цього часу вони не змогли вирішити цю ситуацію. Суддя не знає, що робити, бо ситуація дійсно така досить нестандартна. Що ми зробили? Ми домовилися з представниками землевпорядних організацій та органів державної влади, компетентними в цій сфері. Провели спільну зустріч, дійшли певного компромісу. Я дуже сподіваюся, що на днях у нас буде мирова угода. Краще домовлятися. Гарного дня, бережіть себе.